Привіт! Пробачте, що так довго не появлялась на каналі, у мене були справи. Тож я для вас підготувала багато цікавого. <clears throat> Новий герой, новий мені образ, розповідь про мою реальну жизнь і про мій планшет, і обзор на мій планшет. Так, поч... почнемо, пожалуй, з моєго нового образу. Це, це картина моєго нового образу. Тому ви маєте проголосу- проголосувати за який одяг. Один і два. Голосуйте. Нові герої. Все почалося з того, що я дивилась відео. У-у-у. Почала робити. У мене все не вийшло. І не вийшло. Окей, я вам підскажу, що це за герой. І ось я цей мульт, мультсеріал почала дивитися два місяці тому. А на цьому все. Всім пока!